Комунізм дорівнює рашизм. Під такою назвою відкрили виставку у середмісті Івано-Франківська. Її мета – показати паралелі між звірствами радянської влади та сучасними окупантами. Докладніше у матеріалі Тетяни Дадак.
На восьми стендах тринадцять історій. Герої виставки трагічно загинули від рук росіян, тодішніх чи теперішніх. Єдиний, хто вижив – міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Один стенд у нас присвячений шістдесятниці художниці українській Любові Панченко. Вона жила у нас в Ірпені. Після обстрілу сусід прийшов, просто поцікавився, як вона себе почуває, і знайшов її в абсолютно ну, поганому фізичному стані, тому що вона одинока людина, яка весь період окупації не мала ні підтримки ні від кого, ні, ні, ні доступу до продуктів. Її життя врятувати не вдалося.
Виставку створили на основі архівних документів, сучасних світлин та задокументованих злочинів країни-агресора.
Як тільки почали надходити перші повідомлення із Бучі, із Ірпеня про е, ті звірства, які там чинили російські військові, е, ми, як фахівці, історики, архівісти саме в царині документів репресивних органів, е, не могли не відзначити паралелей відкритих між діями російських військ і тим, що тут чинила комуністична влада.
Усі події, які трапилися після вторгнення Росії, є продовженням геноциду, який чинив Радянський Союз. Масові розстріли, катування, мародерство відбувалися як у двадцятому, так і двадцять першому столітті, каже історик Ярослав Коречук.
Давайте пригадаємо події в Бучі і, наприклад, наша околиця Дем'янів Лаз, це розстріли мирних людей, так? Яких доволі часто вина була лише за те, що вони прагнули жити в власній державі, чи вони просто на лацкані свого піджака мали тризуб. Це вже була підстава для того, щоб людину знищити. І згадаємо події на окупованих територіях, де десятки українців, сотні українців були знищені тільки за свою проукраїнську певну позицію, чи листівку в домі, синьо-жовтий прапор.
Не пройшла повз виставки пані Галина. Жінка каже, побачене на стендах доводить жорстокість Росії.
Дуже цікаве поєднання минулого і буквально сьогоднішніх днів. Особисто мені це доказує, що комунізм – це дійсно рашизм. Оце, напевно, найголовніше, і хто ще цього не зрозумів, нехай приходить, нехай читає.
Івано-Франківськ – двадцять перше місто, де представили виставку. Тут стенди будуть до шістнадцятого травня.